Він же не міг провалитися. А, чорт забирай!
Ми користуємося короткими радіохвилями. Магнітна плівка, монітори з електронно-променевою трубкою. Немає одиничок і нулів. Це повністю аналогове офлайнове сховище, захищене від нашої цифрової сутності.
Звідки ми беремо зображення?
Корона – шпигунський супутник з часів Холодної війни.
Не уявляв, що ми досі користуємося таким.
Ми не користувалися. Віддали гідрометцентру 20 років тому. Це сховище останнє з функціональних.
То це допоможе нам знайти вашого безіменного агента ЗМН?
Ніщо на це не здатне, сер. Проте нам вдалося сісти на хвіст цій особі. Її бачили з ним в аеропорту Абу-Дабі.
Хто ця жінка? І де вона зараз?
Ви тут, тому що італійська поліція отримала анонімний дзвінок, що жінка з вашою зовнішністю повинна прибути полуденним рейсом з Абу-Дабі. І що ця жінка матиме при собі кілька паспортів. За цим її розшукують за оборудку в Санкт-Петербурзі. Крадіжка коштовностей в Антверпені, витворів мистецтва в Монако, хабар у Мілані, вимагання у Мумбаї, а оцей мій улюблений – опір арешту в Ріо. Логічне запитання. Котра з цих жінок це ви?
В житті не бачила цих документів.
Але вони з вашої сумочки, і ваша фотографія є у кожному.
Можна глянути?
Звісно.
Ні, ця жінка не я. Хоч і подібна. Я вже казала вам, що я шкільна вчителька з Брайтона в академці.
Те, у що ви вплутались, очевидно, зачепило ваших впливових ворогів.
Сі. Добре. Тут її юрист.
Серйозно?
Магістрат Еспеції.
Вибачте, хто ви такий?
Інтерпол. Мене цікавить заарештована жінка з Абу-Дабі. Я хочу список речей, які були при ній у момент затримання.
Можна попросити ваші документи?
Де решта?
Запевняю, це все, що є. Нагадайте ваше ім'я?
Жінка везла з Абу-Дабі оригінальний ключ.
Ключа не знаходили.
У нього незвичний вигляд. Майже кулон, можна сплутати. Так і кортить побачити на ланцюжку. В Амелії.